Добрий день, малята. А скажіть мені, будь ласка, хто ми з вами? Вірно, ми люди. Де живуть люди? Як називається наша планета? Вірно, наша планета називається Земля. Яка вона, наша планета? Так, вона кругла, велика. Діти, подивіться, а це макет нашої Землі. Він називається глобус. Що ви бачите на глобусі? Так, воду, землю, гори. Давайте ближче розглянемо нашу планету. Земля прекрасна. Вона для тебе і сонце ясне, і синє небо, птахи і звірі, моря і ріки. Нехай же буде вона навіки. Планеті люди добро несіть, любіть планету і бережіть. Діти, а яка наша планета? Що є на землі? Так, гори, ліси, річки, тварини, птахи – це все природа. Яка буває природа? Вірно, діти, природа буває жива і нежива. Діти, а що значить жива природа? Так, вірно, це тварини, рослини, люди. Все, що дихає, росте, живиться. Діти, подивіться, будь ласка, на картинку і назовіть мені живу природу. Молодці! А тепер назовіть неживу природу. Молодці, діти! Діти, давайте пригадаємо, як треба поводитися з живою природою. Подивіться, будь ласка, на екологічні знаки, чого не можна робити в природі. Ти тварин не ображай, лише за ними спостерігай. По травичці не ходи, там маленькі сплять жучки. Пташеняток не лякай, їх люби і оберігай. Не ламай дерев гілки, не топчи траву, не рви. Краще ти їх посади, доглядай і збережи. І з природою дружи, і здоровим будеш ти. Без чого не може жити усе живе? Тварини, рослини, люди. Подумайте, діти. Звісно, без води, світла, повітря, землі. Діти, а яка це природа? Вірно, не жива. А чому ви так вважаєте? Вірно, бо вона не дихає, не росте, не харчується. А як ви вважаєте, чи потрібно її оберігати?
Звісно, бо нежива природа приносить нам дуже багато корисного. Щоб нам було добре рости, розвиватися, було тепло й світло, сонечко посилає промінці до самесенької землі. Земля плодовита народжує трави і квіти, чисте повітря все живе вдихає. Вода річки, моря й озера наливає. Ось для чого потрібна нежива природа. Діти, а що може трапитись, якщо ми не будемо оберігати природу нашої планети? Вірно, буде погано жити й нам, рослинам, і тваринам, тому ми повинні берегти, захищати нашу землю. Бо це наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, красива здаля, блакитні озера, зелені ліси. Ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти її другом, люби, бережи. Приклад у цьому усім покажи. Діти, я дуже сподіваюся, що ви берегли і будете берегти нашу з вами природу, нашу землю, щоб ми могли жити, милуватися нашою природою, найкращою в усьому світі. До побачення, мої любі діти!